Окупанти анонсували модернізацію суднобудівного заводу у Керчі, куди восени прилетіли кілька крилатих ракет Storm Shadow. У міністерстві будівництва Ерефії оголосили, що зараз удосконалюють металообробний цех, реконструюють виробничі площі та переоснащують завод «Залів» технікою. Результатом оновлення, за планами росіян, має стати прискорення виробництва кораблів і металоконструкцій та залучення тисячі робітників. За роки окупації Криму на Керченському заводі збудували 3 кораблі для Чорноморського флоту росіян, пару патрульних Павел Державін і Сергій Котов, а також малий ракетний корабель «Циклон». Його недобудований брат-близнюк по проєкту «Каракурт» «Аскольд» був уражений українськими повітряними силами на початку листопада минулого року. Він мав 8 шахт для ракет «Калібр» і систему «Стелс», але так і не встиг увійти до складу окупаційного флоту. За образу знищеного крейсера «Москва» жителя Ак'яра, нині Севастополя, оштрафували на 30 тисяч рублів. Окупаційний Ленінський райсуд міста визнав чоловіка винним у так званій дискредитації російської армії через допис у російській соцмережі ВКонтакті. Ще у квітні 2022 року він прокоментував знищення окупаційного флагмана словами «дно росіянське» і численними лайливими відповідниками. Півтора роки окупаційні силовики не реагували, а містянин на судилищі врешті визнав написане. Крейсер «Москва» пішов на дно 13 квітня 2022-го після ураження ракетами «Нептун». Це офіційно найбільша втрата російського флоту з часів Другої світової війни. В хаті іншого жителя Ак'яра нібито знайшли 1600 набоїв до стрілецької зброї. Їх 41-річний чоловік зберігав у дерев'яному ящику, який тримав у сейфі. Ім'я затриманого не розголошують. Він заявив, що випадково знайшов запаковані патрони калібру 7,62 під час прогулянки. З кримчанина взяли підписку про невиїзд і судять за незаконне зберігання боєприпасів. Йому загрожує до 4 років в'язниці із чималим штрафом. Еміралі Аблаєв остаточно протиставив себе кримськотатарському народу, який зберігає вірність рідному Криму та українській державі. Так відреагував голова Меджлісу Рефат Чубаров на публічну підтримку окупаційним муфтієм Криму ватажка росіян Владіміра Путіна. Напередодні Еміралі Аблаєв разом з підзвітними йому імамами залишив підписи за повторне переобрання Путіна.
Ба більше, заявив, що кримці буцімто мають завдячувати Росії. Зі слів Рефата Чубарова, окупаційний муфтій підтримав міжнародного злочинця та ката власного народу, навіть попри те, що, як і багато інших кримців, народився у вигнанні. Кримськотатарських бранців тримають у камерах, які кишать велетенськими пацюками, самі лише хвости яких сягають 20 сантиметрів. Про нелюдські умови в СІЗО номер 3 російського Новочеркаська адвокату Лілі Гемеджі розповів бранець з Акмеджита Рустем Шейхалієв. З його слів, щури деруться навіть на верхній ярус двоповерхового ліжка, і бранцям доводиться спати по черзі, щоб відганяти гризунів і не допустити укусів. До всього, заручники з Криму вже кілька днів не мають води у камері. Тюремна адміністрація відмовляється ремонтувати кран, проводити санобробку і надавати медичну допомогу.
Также администрации следственного изолятора игнорируется заявление о необходимости провести медицинские освидетельствования нашим подзащитным, в частности, сделать электрокардиограмму Рустему Шейхалиеву, и что, собственно, приводит к смертям в следственном изоляторе.
Захист Османа Аріфмеметова, Руслана Сулейманова, Рустема Шейхалієва, Яшара Муїдінова та Енвера Аметова оскаржує незаконний вирок. Захисниця Ліля Гемеджі на апеляційному судилищі у підмосковному місті Власіха заявила, що таємний свідок під псевдонімом Енвер Хайбулаєв навіть не знайомий з бранцями, а саме його свідчення були основою голослівного звинувачення кримців у тероризмі.
Мы заявляли о том, что ни один из секретных свидетелей, данные которых мы предоставили суду первой инстанции, суду апелляционной инстанции, не знаком с нашими подзащитными и оговаривают их, находясь под чьим-то давлением.
Османа Аріфмеметова, Руслана Сулейманова, Рустема Шейхалієва, Яшара Муїдінова та Енвера Аметова російським судом визнали винними у нібито тероризмі і спробах повалення російської влади. Незаконний присуд від 13 до 14 років колонії суворого режиму для 5 кримців. Їх та ще 20 кримських татар затримали під час наймасовішої облави російських силовиків 27 березня 2019 року. Україна допоможе росіянам відшукати полонених родичів. Для цього Головне управління розвідки запустило проєкт «Хочу найти».
Це чат-боти у Телеграмі та сайт, де можна дізнатися, чи перебуває конкретний російський військовий у полоні або чи він не загинув. В ГУР хочуть, щоб родичі російських полонених з отриманою у сервісі інформацією йшли до представників своєї влади та вимагали обмінів чи повернення останків тіл. Це мало б сприяти пришвидшенню звільнення військовополонених українців.
І так, ми розуміємо, що багато запитів можуть бути від підставних осіб, в рамках якоїсь оперативної гри, від людей, які самі є агентами спецслужб Російської Федерації або є афільованими ними. Ці всі методи відомі, інструменти відомі. Разом з тим, ми сьогодні вже можемо стверджувати, що кількість запитів від реальних живих людей, які намагаються з'ясувати долю своїх родичів, вона точно буде набагато більше.
Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що російська влада не інформує родини полонених окупантів про їхню долю після того, як вони опинилися в Україні у ролі загарбників. Це стосується і зниклих безвісти, і полонених, і загиблих, додав посадовець.